Ракети балістичні потрібно збивати ракетами. Нічим іншим ти їх не зіб'єш. А от шахеди – це однозначна історія в першу чергу про інші дрони, дрони-перехоплювачі.
Угу.
Станом на літо 25-го року це єдиний засіб, котрий себе виправдовує по співвідношенню ціна, якість, ефективність.
Ми маємо такі засоби.
У нас є певні засоби, їх потрібно масштабувати. Всі, хто займається цією темою, я в першу чергу звертаюся до виробників і представників держави, мають зараз спрацювати з безпрецедентною швидкістю, тому що Росія на кінець літа, особливо далі осінь і зима, робить ставку на те, щоб нас постійно тероризувати.
Друзі, ну і з хорошого, буквально напередодні президента Офіс виставив відео. На ньому я бачу співпрацю, підписання угоди із нашими західними партнерами щодо виробництва якраз цих дронів-перехоплювачів. Я знаю трохи більше, скажу вам, що новини оптимістичні, втім, наразі, щоб ворогу не давати ґрунт для дій подальших, промовчу. Просто скажу, що новини хороші. Сподіваюсь, що масово ми будемо їх виробляти і міста будуть більш захищені.